Отримали ось такі чудові блузочки. Дивіться, це тканинка в нас смужечка прошви, і тут смужечка прошви, а тут тканинка котон із дуже красивою квіткою. Отримали, дивіться, які гарні кольори. Звичайно, зручненькі. Тканинка дуже гарно тягнеться, йде повишена посадка, має поясок, а знизу ця штанина має ось такі камінці, викладено камінцями. Ззаді довша, а перед коротший. Дивіться, яка краса. Є сірий колір в розмірах з 29 по 39. Є колір блакитний, сіренький колір і колір джинс, темний джинс. Дивіться, які дуже гарні штани. Я кожний колір одягну і покажу, як виглядає на мені. На мені сіренький колір, дивіться, як гарно виглядає з такою кофтинкою. Кофтинка, до речі, понизу має куліску, за допомогою цієї куліски <laughs> можна регулювати довжину, в якій вам зручно ходити. Ця кофтинка йде в розмірах з 54 по 60. Але подивіться, яка гарна модель. Жовтий колір який. Рожевий колір, дивіться, яка краса. Блакитний колір, дивіться, як гарно виглядає, пасуватиме з різним кольором штанів. І до синього, до блакитного, і до сірого, і до синього кольору підійде цей колір. Колір пудра, дивіться, як гарно виглядає. Йде з таким серебристим напиленням. Бачите, яка гарна квіточка. І колір, дивіться, з якою красивою квіточкою. Також підійде до любого кольору штанів. І до блакитних, і до темненьких, і до сірих, і до синіх. Дуже гарно виглядатиме. Хотіла показати вам темно-сині штани. Любий колір кофточки до них підійде, як до джинсів. Бачите? Сірий з зеленим. Дивіться, як гарно виглядає. З кольором пудра. З кольором джинс. Дивіться, як гарно виглядає. Жовтий колір також пасує. Синій колір теж гарно виглядає. Блакитних штанів, звичайно, кожний колір підійде. Колір м'ята теж дуже красивий. З блакитними штанами також дуже гарно виглядає. Ось так, дивіться. І так, дивіться, яка краса. Бачите, і рожевий колір, дивіться, як гарно. Це вже ви на свій смак вибираєте колір. Які штани оберете світленькі, як до світло-сірих, так до темно-сірих, так до темний колір джинс, так до блакитних. Люба кофтинка підійде. Це вже на вас, на ваш смак вирішуйте, який комплект ви для себе оберете. Зробіть.